В Івано-Франківську обговорили актуальні і болючі питання військових. Міський голова разом із своїми заступниками зустрівся з бійцями, аби почути їх особисто. Очільник міста наголосив на необхідності тісно співпрацювати з Центром допомоги учасникам антитерористичної операції, Асоціацією спілок учасників АТО області та допомагати учасникам АТО з міста. Крім того, на вулиці Тарнавського, двадцять два хочуть створити реабілітаційний центр.
Ініціатори круглого столу висловили пропозиції щодо створення єдиного соціального паспорту для усіх учасників АТО та їхніх сімей у Gmail форматі. Також говорили про лікування учасників АТО, компенсації комунальних послуг та земельні питання. Кажуть, подібні зустрічі мають бути регулярними, аби влада допомагала у вирішенні питань бійців АТО та їхніх родин.
Ми хотіли з вами такі провести круглий стіл для того, щоб вирішити нагальні питання, для того, щоб сформувати напрямки нашої співпраці з місцевою владою, тому що в нас набагато краще організована робота з обласною радою. Хочеться десь в такому хоча б мінімальному рівні співпрацювати з міською владою, розуміти, хто за які напрямки відповідає, знати, з ким можна контактувати по гарячих питаннях, що стосується проблемних питань учасників АТО. Ну і, власне, вже на основі цього, можливо, в подальшому створити такі робочі групи, де могли би хоча б раз в два тижні зустрічатися і комунікувати між собою, і розуміти, що насправді у нас в місті твориться і які питання необхідно вирішувати.
Під час зустрічі йшлося про вирішення житлового питання для дітей та дружини загиблого в АТО франківця Тараса Шевченка. Також вирішили взяти на контроль вирішення всіх питань двічі пораненого Тараса Остаповича. На заході йшлося і про потребу проведення активної просвітницької роботи. Міська влада сприятиме у розміщенні бігбордів із інформацією про Центр допомоги учасникам АТО та розміщенні соціальних роликів на телебаченні, авторами яких є учасники АТО та волонтери. Міський голова Руслан Марцінків запевнив, він та його заступники робитимуть усе можливе, аби допомагати бійцям.
Надіюся, що будемо плідно співпрацювати, будемо плідно працювати і вірю в те, що проблеми будуть вирішуватися.